Перевіряю роздрібні магазини на якість обслуговування. Та сьогодні я завітала до магазину famo. Мене звати Лисенко Вікторія, та я експерт з продажів в роздрібному бізнесі.
Добрий вечір.
Зайшовши до магазину, мене одразу привітали продавці-консультанти, що склало дуже приємне враження спочатку про магазин. Але після цього зі мною зовсім ніхто не комунікував. За весь період знаходження у магазині до мене ніхто не підійшов, не виявив моєї потреби, що дуже важливо на початкових етапах спілкування з клієнтом. Звичайно, ніхто не презентував товар, не підводив до покупки, ну і не пропонував додаткову одиницю до покупки. Асортимент магазину famo дуже класний та якісний, але продавці-консультанти там зовсім не працюють, вони просто там знаходяться. Я вважаю, що на сьогодні в них дуже низькі показники в магазині і не дуже великий валовий дохід, що можна змінити, впровадив стандарти якісного обслуговування та зробив аналіз даного магазину.